Блін. Хоча би провірив. Так. Валим, валим, валим. Так, головне, щоб це. Головне, щоб їхню базу зруйнували. Е, вот там моя база. Думаю, буду тут руйнувати десь. Все, давай. Взриваємося. Нормально. Навіщо тут стінку построїли? Капець. Капець. О, вже десять дванадцять. Ну, хаманси. Хамани ці виграють, звісно, бо це люди, а це зомбі. Ну, типа, люди розумні. А тут ще одна така опора. Можна зруйнувати тут. Так. Ну, це, коротше, капець. Вони там позабиралися собі на свої хати і все, тусять там. Так, там точно вообще хтось є? Ого, тут можна прямо так. Там що, нікого немає? Все зря робив? Блін, реально, мабуть, да, там нікого немає. Значить, цю бомбим. Так, паркур, паркур. Паркур зомбі. А можна тут пройти? Та дайте пройти, будь ласка. Хочу кудись всередину пройти і там підірвати. Е, або пробувати туди забратися аж. Пробуємо. Так. Так, а тут зруйновано. Може, так? Ні. Надо якось тут просто так взорвати. Так от. На, ву.